Життя кожної людини. Бо якщо людина не живе за Словом Божим, вона живе за кимсь іншим словом. І дуже часто це є слово, яке протилежне є Богові. І воно не приносить ні щастя, ні добра для людини. Ми бачимо, вже третій рік триває війна. Чому вона триває? Чому вона почалася? Тому що хтось не послухав Господа, не послухав Слово Боже, а послухав Слово лукавого. І як наслідок, послухавши це Слово лукавого, робить його діла цього лукавого, який приносить смерть, горе і руїну. Це є наслідки цього слова лукавого, а не Божого Слова. Бо якби слухали Слова Божого, то би все робили, щоби ця мир, згода, любов були між народами і між людьми. От до цього нас скеровує Слово Боже. Дорогі в Христі, сьогодні також є Всесвітній день убогого. І це вже восьмий Всесвітній день убогого. З цієї нагоди Вселенський архієрей Папа Франциск видав також послання під назвою «Мольба з уст бідного, з вуст бідного лине до вух Божих», взявши слова з книги Сираха, вказуючи на те, що бідний звертається до Господа і Господь його вислуховує. І папа, аналізуючи чи пояснюючи ці слова з книги Сираха, каже, звертається до всіх вірних, щоб ми не були байдужі до людей убогих, які є в потребі, які страждають, щоб ми проявляли до них любов, щоб ми також були десь уважні до цих людей, щоб ми не нехтували цими людьми, щоб ми не відверталися від цих людей. Папа також засуджує тих, які чинять насильство, які спричиняють бідність, зокрема тим, які розпочинають війни, бо саме війна найбільше приносить біди і найбільше через неї люди страждають. І ми бачимо це в нашому щоденному житті. Обстріляли якийсь будинок, розірвався кап, люди залишилися без житла, без одежі, без їжі, без нічого. І вони потребують допомоги. І наша, вияв нашого милосердя, нашої любові є виявом також цього, що ми слухаємо Слово Боже, зберігаємо його і виконуємо його, що ми не байдужі є до цих потреб цих людей, які постраждали.
Наскільки важливим є також в п'ятницю розпочався цей піст перед Різдвом Христовим. Піст, який, в якому ми готуємося до цього великого свята Різдва Христового. І також яким чином ми готуємось до цього свята. Без сумніву, що це є найперша ціль, це є духовно підготуватись, щоб ми з чистим серцем і душею, наповнені любов'ю, зустріли народження Христа, щоб Христос через свою благодать народився в нашому серці. Це також вимагає від нас праці над собою, тому під час цього посту ми також звертаємо увагу на ці наші недоліки, на ці речі, якими ми не дотримуємося цього Слова Божого, де ми не дотримуємося цього Слова. Що найбільше нас, до чого найбільше нас лукавий спокушає, які найбільше, найчастіше гріхи ми чинимо, де ми не слухаємо цього Господнього Слова. Під час цього посту варто на це звернути увагу, щоб попрацювати над собою, щоб побороти ці свої слабкості і немочі, перемогти їх, перемогти ці спокуси і, <clears throat> прислухавшись до цього Слова Божого, отримати цю Божу благодать, щоб перемогти їх і поступати згідно з цим Божим Словом. А особливо, як каже Христос, щоб ми берегли це Слово і приносили плід, щоб ми проявляли цю любов і милосердя до людей, які є поруч з нами. Дорогі в Христі, сьогодні, почувши цю притчу про сіяча, який сіє зерно, який сіє, про Господа, який промовляє своє Слово до нас. Це Слово ми маємо в Святому Писанні, в Новому Завіті. Ми його повинні читати і за ним жити. Ми повинні також свої вчинки звіряти з цим Словом Божим, чи наші бажання, наші вчинки є згідні з цим Божим Словом. І тоді, тоді ми, це Слово Боже, воно для нас є цінне, ми його бережемо, ми його приймаємо в своєму серці, в щирому серці, ми його тримаємо, бережемо і приносимо тоді плід. Нехай це сьогоднішнє Слово Євангельське стане для нас також тим дороговказом, щоб Слово Боже для нас було дороговказом в житті, щоб ми його хотіли чути, щоб ми його хотіли читати, щоб ми його старалися зрозуміти, і щоб ми, прийнявши його глибоко в своє серце, жили цим Словом Божим і приносили добрий плід любові по відношенню до наших ближніх. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!